Це було б надзвичайно важко.
Чи це можливо, чи історія е, України в період Великого князівства Литовської Речі Посполитої ще бодай неявним чином якось присутня на цій землі і в, в Польщі і Литві?
Обов'язково присутня. Смисл історії в тому, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Вони просто накопичуються. Скажімо, якась велика неприємність на Сході завжди була. Хазарський каганат, Орда, Московський улус, Московське князівство, Московське царство, імперія, Романових, більшовики. Тобто, якщо так було півтори тисячі років, швидше всього наступні півтори тисячі років це буде намагатися відновитися. Тобто ми завжди, незалежно ні від чого, маємо там якусь велику неприємність. Е, так само завжди ця територія, Україна, Литва, Польща, весь час намагалася, якось утворювалася теж якась єдність, якийсь союз, якесь міжмор'я протягом довгого часу. То це була Русь, потім це було В К Л, потім це була Річ Посполита. І швидше всього, що це устійлива така тенденція, це такий смисл устійливий. Значить, це має смисл і в подальшому. Звісно, що приходять нові смисли, але старі смисли нікуди не діваються. І е, крім всього іншого, практично ми бачимо, що це нам необхідно. Нам треба щось зробити з Білорусією. Це треба робити спільними зусиллями. З Московією ми будемо розбиратися ще довго після їхньої поразки. І спільними зусиллями ми маємо це зробити, і натхнення насправді є тільки у нас. Скажімо, Сполучені Штати на якомусь етапі, можливо, знову будуть пробувати рятувати Московію, як це бувало неодноразово в минулому, коли зміниться ситуація. А от у нас буде натхнення добивати їх.
Ви якось сказали, що Європа вам нагадує цвинтар. Дуже красивий, дуже добре, доброю архітектурою забудований, але цвинтар. В ідейному сенсі, очевидно, да? Це стосується і Польщі з Литвою, якщо ви кажете, що натхнення є тільки в Україні.
Це певною мірою стосується всіх нас. Україна ж прокинулася, встала з могили тільки нещодавно.
В Литві теж відбувається депопуляція. Наскільки я знаю, кількість литовців в світі не збільшується. Тобто наші нації вироджуються. І це стосується і поляків. А це важливий маркер. Тобто, якщо ми не прибуваємо, то це означає, що ми потрошку вмираємо як нація. Ми можемо програти тисячу битв, але якщо ми не програємо демографічну битву, то ми не програємо іще нічого. Так ось демографічну битву ми зараз програємо. І е, ми, скажімо, не являємося носіями якихось таких динамічних культур, які нав'язують себе от всім навколо. Ми бачимо, що зараз в світі єдиними живими драйвами є тільки націоналізм і, і віра. В ім'я Аллаха готові помирати люди, а в ім'я пенсійної реформи не готові помирати. Я думаю, що в ім'я Ісуса Христа ми можемо зробити дуже багато. Якщо
Але ми вже сьогодні маємо проблеми з націоналізмом в контексті складних історичних подій, які нас пов'язують із Польщею.
нас завжди роз'єднував польський націоналізм взагалі. От якщо ми зараз в дуже хороших стосунках з поляками, ми ніколи не були в таких добрих стосунках з поляками, як зараз. Але от Польща в минулому дуже часто бувала неконструктивною. Ну, будемо сподіватися, що зараз поляки вже зрозуміли, що головна небезпека – це не українці, і що не треба намагатися поживитися за рахунок литовців, що головна небезпека все-таки Московія і що її треба здобити.
Я вже чув такі думки, що нам взагалі варто відновити Річ Посполиту. І люди, які висловлюють ці думки, кажуть, що вони будуть в перших рядах тих, хто буде боротися за розвиток і збереження української культури і мови в цьому утворенні. Це не означає те, що ми перестанемо бути українцями. Поляки не перестануть бути поляками, литовці – литовцями. Як ви бачите ці перспективи?
Ну, я не думаю, що треба займатися історичною реконструкцією. Саме життя і самі історичні смисли нас підштовхнуть до якихось нових рішень. Ну, але очевидно, що якось воно буде уже. Тобто ми вже відчуваємо. Тобто вже ця війна нам показує, що хто наші найбільш палкі союзники і хто найбільш зацікавлений в нашій перемозі.
Цього останнього варто сподіванки.